На огляді LED-підсвітка з артикулом 13919. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина однієї 594 мм. На планочці 7 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Присутня кругла увігнута лінза діаметром 17 мм. Планочка має один канал з напругою 18 вольт. Ось такі маркування присутні. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.